Якою буде Україна після завершення війни та яку роль у суспільстві відіграватиме толерантність? У Чернівцях покажуть виставу трагікомедію «Величне століття. Веселе» режисера Сергія Кулибишева. Детальніше про те, чим дивуватимуть глядача, далі у сюжеті.
Роздуми про те, чи зміниться Україна після завершення війни, якими будуть люди, про що вони говоритимуть та мріятимуть. Саме такі питання гостро хвилюють українців, тому й стали лейтмотивом трагікомедії «Величне століття веселе» Сергія Кулибишева.
Це п'єса про те, як бути людьми, як поважати одне одного, як бути толерантними і як ми бачимо одне одного в сім'ї і в більш широкому колі сусідів і взагалі суспільства.
Сергій Кулибишев написав п'єсу спеціально для нашого музично-драматичного театру, оскільки рік тому перебував у Чернівцях як вимушено переміщена особа. Надихнуло на роботу створення сцени майстерні як нового майданчика для вистав. Своєю чергою директор театру каже, підбір команди був непростим завданням, оскільки здійснювався паралельно роботі на головній сцені. Наразі там працюють над виставою «Вовчиха» за повістю Ольги Кобилянської.
Ця команда періодично включається і в роботу на головній сцені театру, але показує уже наш досвід, що ми маємо таку потугу робити дві постановки. Звісно, ми намагаємося десь розмежовувати по сенсах, щоб головна сцена була більш академічною, були і втілювати там більш масштабні полотна. Цю територію віддавати під експеримент, і тим паче, що ми на цей рік, дві тисячі двадцять третій, виговорили концепцію, що ми беремо до роботи саме сучасну українську драматургію.
У виставі піднімається питання толерантності, оскільки головний герой – представник ел ге бе те-спільноти, який здійснив камінг-аут. Тож дійство розкриває ставлення різних людей до такого питання та як це впливає на повсякденне життя.
В мене, ну, були сумніви, я питав у своїх знайомих, там, колег з ну, ел ге бе те людей, е, чи можна так казати, чи можна. І вони казали, да, так можна, так можна, так можна. Моя мета була, щоб прийшли глядачі, які навіть бажано гомофоби, або ті, у кого немає позиції.
Антін Сисюк гратиме головного героя п'єси. Для нього це перший вихід на сцену театру після довгої перерви.
Мені сподобалася в загальному п'єса, коли мені запропонували, і я погодився, тому що це, ну, це незвична п'єса. І ясно, що вона для сцени майстерні, а не для так великої сцени. І захотілося спробувати.
Пережити все, що переживає цей герой.
Вистава відбудеться двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого та тридцятого листопада на сцені майстерні Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Запрошують на неї повнолітніх глядачів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.